В парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового, що на вулиці Довженка в Івано-Франківську, освятили паски. Сьогоднішній обряд перший, відколи храм перейшов у підпорядкування Православної церкви України.
Благословляється, свячується ся пожива, окропиться і свячується ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Через дощ паски освячували у трапезній храму. Прийшла на обряд франківка Валентина Черній.
З радістю тільки тому, що і хочеться було прийти в цей храм, тільки тому, що цей храм перший раз буде святити наші Пасхи на нашій мові, і це дуже значне. Тому й прийшла іменно в той храм. В країні війна, але люди все рівно святкують, бо це свято само свято за себе говорить, що це велике свято. Тому по мірі можливості святкуємо, як можемо.
Вперше освячують паску у цьому храмі Петро та Любов Ковтун. Кажуть, коли тут були, представники Московського патріархату сюди не ходили. А зараз, коли службу править Православна церква України, відвідують святиню залюбки.
З настроєм святковим, але десь трошки і сумним, тому що все-таки війна. Надіємося, що на слідуючий рік, дасть Бог, що ми вже будемо в мирі і в перемозі, і буде трошки настрій більш кращий. Але зараз свято все-таки сумні такі трошки нотки, але радіємо з того, що дожили і до Великодня.
Благословляється, свячується ця пожива, окропиться і свячується вода ім'я Отця і Сина.
Настоятель парафіяльного гарнізонного храму отець Михайло Кудла каже, що зараз, як ніколи, українці у цей святковий час мають вірити в перемогу.
Християнська віра закликає нас, що свято Воскресіння – це не тільки освячення кошиків, це є свято, суть свята цього, перемога Ісуса над злом. І тому виникає питання, чи потрібно сьогодні перемагати зло? Так, потрібно. Чи потрібно сьогодні звертатись до Бога і вшановувати Його День спасіння для всього людства? Так, потрібно. Значить, маємо відповідь на це запитання. Так, ми зобов'язані і моральне маємо зобов'язаність святкувати Воскресіння Христове як перемога світла над темрявою.
Зі слів отця Михайла Кудли, під час сьогоднішнього обряду в храмі освятили 250 пасок для українських захисників.
Молитва от звучала завжди, вже протягом 3 тижнів лунає в цьому храмі за наших військових, от і за Україну, за мир і перемогу на нашій українській землі. Великдень – це є великий день перемоги світла над добра. Це той день, який створив Господь. Нехай той день буде благословенний не тільки для наших воїнів, для всіх нас, буде благословенний не тільки цей день, а кожен день.
Галина Марійшин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.